Стульчиків. Стульчики можна е, придвинути прямо до.
Сьогодні ми тут зібралися провести в останній путь солдата, стрільця однієї із кременчуцьких бригад батальйону Т Р О Гоптара Олександра Івановича. шостого червня цього року він взяв до рук зброю і пішов захищати рідну країну. одинадцятого вересня надійшла страшна звістка про те, що під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності батьківщини, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України в Донецькій області він загинув.
Я отходжу від вас, а ви не спіша.